І до нашої розмови долучається Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України. Сергію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
Ну, вже дивіться, завдяки роботі Головного управління розвідки ми попереджені так про можливість такого інформаційного вкиду. Як ми можемо протидіяти цьому заздалегідь?
Ну, вже факт попередження знімає, скажімо, ефект неочікуваності, і коли це станеться, ми будемо свідомі, що маємо справу з розробленою інформаційно-психологічною спецоперацією. А звичайно, в нашій ситуації єдина наша зброя – це правда, і цією правдою ми можемо доводити всім і світу, і нашим громадянам, і навіть, можливо, комусь на території Росії, що на нашому боці істина в цій історії. Тобто ми є стороною, на яку напали, яка героїчно захищає свої землі. Ну, я, звичайно, можу вам так само пояснити, чому це відбувається, тому що Росія не може показати ефекту в наступальних діях на полі бою. Їхній бліцкріг, звичайно, захлинувся, і навіть ті наступи, які вони планували на початок 22-го року, вони теж не досягають результатів. Наприклад, Соледар величезною ціною захопили, але він не відкрив потрібного для них коридору далі про окупацію Донбасу, я говорю. А зараз Вугледар, 72-га бригада постійно на зв'язку, вони успішно відбивають їхні наскоки і в деяких напрямках навіть відкинули ворога там, де він зараз кинув найпотужніші штурмові загони, підкріплені артилерією та всіма можливими засобами наступу на нашу землю. Тому йдуть в хід такі операції для того, щоб ми не отримали потрібну для України зброю від західних партнерів. Тому що Росія розуміє, що вона не зможе нічого протиставити західній зброї.
Сергію, дивіться, якщо ми говоримо про інформаційно-психологічні спецоперації, які ресурси на сьогодні ворог використовує, щоб ми попередили наших глядачів, яким джерелам не можна довіряти?
Дивіться, ми можемо тільки робити припущення. В них є в арсеналі свої медіа, але так само в них багато агентури всередині України, яка може діяти через анонімні телеграм-канали, які, на жаль, досі українці продовжують читати, навіть не звертаючи увагу на те, що навіть на рівні СБУ вже визнано, що ці канали керуються з Росії, що їми фактично управляють з Головного розвідувального управління Генерального штабу Міністерства оборони і так далі. Тому анонімні телеграм-канали російського походження можуть бути джерелом вкиду, можуть бути навіть вкинуті через так званих корисних ідіотів всередині України. Є це термін американський політологічний useful idiots. Тобто люди, яких переконують, що вони діють во благо і згодовують їм або фейки, або шкідливу для національної безпеки інформацію в критичний момент для того, щоб вона була вкинута в інформаційний простір всередині країни. Тому це може бути так само через внутрішню цю мережу або корисних ідіотів, або сплячих агентів, а так само це може бути навіть через певні міжнародні медіа, які теж бувають не до кінця розбірливі джерелами інформації або, не розуміючи контексту, можуть стати жертвою маніпуляцій.
Пане Сергію, дивіться, ми переважно спростовуємо таку інформацію, такі фейки, пропаганду ІПСО, якщо вже доходить до цього, дефейкізуємо, скажімо так. А на вашу думку, чи могла би допомогти нам дзеркальна тактика в контексті тих процесів, які би ми хотіли бачити, щоб відбувалися всередині Російської Федерації?
Ви знаєте, інформаційно-психологічні спецоперації не завжди досягають своїх аудиторій, а можуть діяти отруйно для тих, скажімо, на кого вони не розраховані. Загалом це дуже тонка матерія, де можна зробити декілька помилок, і воно може бути проти тебе все повернуто. Тому в цій всій сфері дуже треба обережно. Я б волів, щоб ми завжди були морально вищими цього всього і діяли лише мовою правди і показували все, як є насправді, а не створювали певні хибні такі інформаційні проривні колони, які можуть досягнути успіху, а можуть не досягнути. Це гра ризикована.
Але добре, що ми попереджені, як ви сказали на початку нашої розмови, але в цілому, наскільки серйозно ми маємо поставитися до цієї інформації щодо масштабного ІПСО?
Ні, до цієї проти нас, звичайно, інформація серйозна. Я мав на увазі, що нам самим робити свої інформаційно-психологічні спецоперації треба дуже обережно, тому що тут тонка грань, і ми самі можемо опинитися в ситуації, коли будемо виправдовуватися. А що стосується на наші інформаційні поля виходить ця гвардія, то вона вже давно тут діє, і вона нікуди не зникала. Певний час після початку війни вона затихла, розуміючи, що виступати з відверто проросійськими або вигідними російській пропаганді тезами вони просто не можуть. Це було токсично і небезпечно. Вони затихли на певний час, декілька місяців мовчали, а потім поступово почали піднімати голову. І зараз ви можете бачити, як інформаційний простір, він містить як правдиві інформаційні подачі, так і просто маніпуляції, але й абсолютно хибні. І тому в цьому коктейлі українцю має бути, скажімо, корисно відділяти зерна від пльовів, я б так сказав.
Дякуємо вам за поради і за коментарі. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, був з нами на зв'язку.